Слава Україні! Зараз покажу модельний ряд сівалок, які в нас існують. Так, це сівалка у нас чотирьохрядкова, з упорними колесами. Ширина міждурядки сімдесят сантиметрів. Упорні колеса, самі кронштейни можливо і заказати, можливо купляти сівалку і без них. Але з ними краще. Якщо оранка весняна, сівалка важка і може глибоко нирять у землю. Тому краще працювати з упорними колесами. Так, ось перед вами сівалка п'ятирядкова, міждурядка також сімдесят сантиметрів. Клієнт замовляв під гарбуз і під кукурудзу. Ось сівалка двохрядкова. Зараз стоїть ширина міждурядки також метр сорок. Але ця сівалка з можливістю регулювання відстань між рядками два, два десять. Також ця сівалка буде під, під сівбу кавуна використовуватися. Кавун, гарбуз. Так і залишилась у нас сівалка ось однорядкова. Так виглядає однорядкова. А ось якраз загрузка. Хлопці взяли комбайна, дві сівалки. Трьохрядкову і двохрядкову. Ось так вони вмістилися в автомобіль. Так, і зараз запитаємо Ярослав.
Да. Доброго дня.
Скажи, Ярослав, доброго дня. Скажи, ви який сорт взагалі будете сіяти?
Будемо сіяти данка полька і українка багатоплідна.
А які площі?
Ну, площа в нас десять гектарів розвиваємо. В дальнейшем будемо старатися ще брати. Будемо ще розробляти землю і будемо пробувати займатися.
Ну, нормально вам скажу, десять гектарів це вже, це вже об'єм. А е, область? З якої області?
Чернігівська область, Ніжинський район. Поїдуть сівалки, комбайн туди. Будемо там трудитися, займатися. Гарбуз така культура, що м- мало чого требує. Будемо вирощувати, будемо пробувати. Це пер- первоначально.
А взагалі, ну, ви перед цим гарбузом не займались, ні?
Ні, перед цим гарбузом не займався, такі були площі там тридцять-сорок соток, саме максимальне, що було так для себе, для хазяйства. А тоді убрали, побачили, що треба пробувати займатися.
А в районі взагалі, ну от у вашому, е, багато займається е, там гарбузами?
Е, в нашому районі займається небагато. Там на оце три, ну я, я третій. У нас три чоловіки. О, багато не, ніхто поки що здорово не займається. Основна культура, як зараз, соняшник, кукуруза. І все.
Ну, з них теж в цьому році не, ну, взагалі війна, непонятна ситуація з цими культурами.
Да.
Тому гарбуз, ну, на сьогоднішній день є перспективним.
Да, саме актуальний варіант, коли ти його можеш вовремя убрати, посушити, і є ринок збуту, куди збуть. То есть це саме актуальний варіант.
Ну, да, чого й не займатися, так.
Да, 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 це однозначно. Тим більше тепер є у нас сівалка, є комбайн, осталось построїть сушарку і все.
Все добре. Ну і все. І ви вже повністю можете і, і послуги надавати.
Да. Да, вже вкомплектований. Да. Будемо надіятися, що сівалка себе оправдає.
Все тоді добре, дякую.
Все добре.